Всім привіт! І так розпочали виплату перших березневих пенсій після того, як Міністерство соціальної політики разом з Пенсійним фондом провели індексацію пенсії, пенсії починаючи з першого березня дві тисячі двадцять третього року, і пенсіонери розпочали ділитися цією інформацією і розповідати, кому наскільки підняли або не підняли пенсію. Я би хотів з вами поділитися коментарями різних категорій пенсіонерів, де вони розповідають про свою ситуа-, ситуацію по результатам березневої індексації пенсії. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал Банківського клубу, натишу-, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. В Україні з першого березня провели індексацію пенсії, так зване осучаснення виплат на рівні інфляції. Але багато пенсіонерів залишились незадоволені такими підвищеннями пенсій. Розмір індексації у дві тисячі двадцять третьому році становив дев'ятнадцять і сім відсотків. Вперше було проіндексовано пенсії, які раніше не підпадали під перерахунок. Це мінімальні виплати, розмір яких переглядався разом із прожитковим мінімумом. Пенсіонери, які вже почали отримувати підвищені пенсії, здивовані. Одним взагалі нічого не додали, іншим підвищили виплати лише на десять відсотків, тобто розмір підвищення становив сто гривень. Е, нагадуємо, що сто гривень – це нижня межа, яку отримують усі, хто під-, е, підпадає під індекса-, під індексацію. Максимальна сума підвищення становила тисячу п'ятсот гривень. І от я хотів би поділитися з вами коментарями. Перше пишуть, що, е, що ви розказуєте, що додаєте не таку суму. Добавили чоловіку інваліду третьої групи аж двісті шістдесят гривень, а ціни на п'ятдесят відсотків повисили, зато на орків де-, десятки тисяч в місяць тратите, бо вони захищені конвенцією, а, а чим нас захистите? Також пенсіонер пише, як поясните пенсійний фонд, що ці двадцять відсотків індексації нараховуються на ту пенсію, яка була нарахована при оформленні на пенсію. Якщо у вас пенсія дві тисячі п'ятсот, вони кажуть, що п'ятсот гривень це, це за стаж. дві тисячі пенсії, на ці дві тисячі нараховується пенсія. Виходить, виходить, що додали сто гривень. Так нас пенсіонерів і дурять. Третій пенсіонер пише, що сколько можно врать? За два года добавили шестьдесят две гривны. Пусть себе их заберут и ни в чем себе не отказывают. Також пенсіонери пишуть, що було обіцяно провести індексацію пе-, пенсійних виплат всім, окрім працюючих. У кого максимальна до тисячі п'ятсот і у кого мінімальна від ста гривень. Я не працюючий пенсіонер з мінімальною пенсією, хоча маю доплату за понаднормовий стаж у У Б Д. Чим я завинила, чи може для мене цінники в кра-, крамницях і аптеках менші, що мені не індексували пенсію навіть на одну гривню. І, е, п'ятий пенсіонер написав, що була две тысячи пятьсот одиннадцать гривен и стала две тысячи пятьсот двадцать. А где повышение? Это пенсия по утрате, по утрате кормильца моим детям. Спасибо вам большое за восемь гривен сорок копеек надбавки. Ось така, на жаль, ситуація склалася з підвищенням пенсії через індексацію, яка пройшла в березні. І я би хотів попросити вас поділитися вашою ситуацією по індексації в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на YouTube канал «Банківський клуб», натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі «Банківський клуб».